Так, перша в нас розспіванка на стакато, щоб в нас укріпилась оця наша діафрагма. Дихання. Не бійся. Ага, оцю. Повертаємося назад. Оцю ти чуть-чуть як її упустила, тому всі нотки треба прослуховувати. До, о, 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 о. Давай ще раз. До, о, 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 о. Молодець. До, о, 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 о. До, о, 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 о. До, о, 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 о. Ти тут цю нотку пройшла. Треба всі озвучувати нотки отак. Да, а, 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 а. Не бійся, не бойся кожну нотку, так прям виштовхувати даже, можна сказати. Тому що це на стакато, це б'ється звук. Ага, не зажимайся, не зажимайся. Тут все розслаблено, щоб в тебе спокійно йшло дихання до а, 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 а. Тут ще низькі ноти, тому спокійно беремо дихання і починаємо співати. До, о, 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 ні, ніже, ніже. До, о, о. Мгм. До, о, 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 о. До, о, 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 о. До, о, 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 о. До, о, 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 о. Назад ідемо. До, о, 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 о. До, о, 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 о. Да-да-да. Чуть-чуть ее не проваливай звук. До, о, о, о. Тут все на одной лінії хоча б. До, о, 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 о. До, о, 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 о. До, о, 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 о. До, о, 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 о. До, о, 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 о. До, о, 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 о. До, о, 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 о. До, о, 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 о. Все добре. Далі починаємо другу розспіванку. Це в нас було три звука на стакато, а тепер Ці п'ять звуків, щоб ми проспівали. Дуже легато таке, протяжний звук на слог. Давай я. Я. Нижче, нижче. Угу. Я. Угу. Я. Я. Ага, аперти такий, треба звук такий. Я. Все проспіване і дихання в нас тримається отут. Я. Ага. Давай ще зараз зробимо це движення. Я до якої ми нотки стримаємося? До четвертої, виходить. Давай. Я. Да. Я. Я. Дай цій нотки проспіватися. Я. Угу. Я. Угу. Я. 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 Це я. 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 Тут уже у нас перша октава, тому ми я вище, вище ще інтонація, хоч це ранок, але треба цю інтонацію налагодити. Давай, вище представ ці нотки, там десь поверху вони так проспівуються на одній ступені. Я. Угу. Я. Ще движення. Я. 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 Не бійся відкривати рот, получається, зараз висока буде теситура, щоб ти я не боялася.
Туди посилати вверх звук. Кудись в тебе дихання дівається, ти вже як сипіш, тому трішки опустити дихання треба вниз і впевненіше це все зробити. Давай ще з цього моменту. Так. Тепер добре. Тепер давай на один звук. На один звук для того, щоб ти розуміла, як на одній ноті треба проспівати на одній висоті, щоб ми це тренували. Давай тут. Смотри, дивись, ти беремо звук зо, зо, зо. Я буду так стукати, а ти це будеш зо проспівувати на одній висоті. Давай спробуємо. Зо. Угу. Зо. Так, не бійся видувати цей воздух. Зо. Угу. Зо. Угу. Зо. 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 Угу. Угу, дивись, зараз ще поясню. Коли ми видуваємо цей звук на одній висоті зо, ми закінчення потім прибираємо, щоб вони не вип'ячувалися. Угу. Угу. Зо. Угу. Зо.
Угу. Все. Так, зараз ми почнемо спочатку вокаліз. Спробуй проспівати це на одному диханні і слідкувати за інтонацією. Дихання беремо. Фа. Вище. Да, ще раз. Фа, мі, соль, фа. Дальше движение. Ля, соль, фа, мі, ре, до. Дальше. До, ре, мі, фа, фа, соль, ля, соль, ля, сі, до. Угу. Давай ще раз повторимо оце. Фа, соль, ля, соль, ля, сі, до. Чуть-чуть вище, заостренно, і ми йдемо як по ступенькам, підіймаємося вгору, отак. Фа, соль, ля, сі, до, і у нас там все відкривається. Фа, соль, ля. Да, більше, більш дихання і енергії. Вперед ідемо, дихання беремо. Фа, соль, ля, соль, ля, сі, до. Да, а тепер до, щоб ти цю нотку не тримала, а щоб вона якийсь був повітря. Та, отуда, щоб вона була з движенням. Ще раз. Соль, ля, сі, до. Да, не бійся, відкривай. Соль, ля, сі, до. Відкривати її треба. Давай ще раз. Соль, ля, сі, до. Да, дальше. Ля, сі, ля, ля, соль, фа. Мгм. Фа, мі, ре, до. І домінанта. До, ре, мі, фа. Да. Тут більше нам потрібно це лігатісімо, переход від піано до форта, ці лінії, котрі ми з тобою соблюдаємо. І головне це наше дихання, щоб воно як нескінчаємо було. Давай ще раз повторимо початок. Все вище, заостренно і все точно. Давай, дихання. Фа, мі, соль, фа, ля, соль, фа, мі, ре, до. Да, отут ти повинна себе якось запустити. Ля, соль, фа, мі, ре, до. До кінця. Давай ще раз. Дих. Ля, соль. Ля, соль, фа, мі, ре, до. Дальше. До, ре, Мі, фа. Дальше. Фа, соль, ля, соль, ля, сі, до. Тримай, да. До, сі, ля, ля, соль, фа, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, фа. Угу. Коли ми йдемо отут наверх, соль, ля, сі, до, і потім, коли ми йдемо на низ, все треба підтягнути і утримати це діафрагмою, щоб воно це не впало. Ля, сі, ля, ля, соль, фа. Давай в цей момент спробуємо, щоб воно не падала кожна нотка. До, сі, ля, да, ля, соль, фа, да, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, фа. Угу, да, все. Дихання і вперед.
Фа, мі, Соль, фа, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, фа, фа, соль, ля, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, ля, соль, фа, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, фа.
Позиція. Дихання. Накаляється до. Мгм.